Де шукати референси, як не боятись виходити на міжнародний ринок та багато іншого сьогодні обговоримо, адже сьогодні я відповідаю на ваші запитання, які ви мені ставили в Інстаграм. Не будемо затягувати, погнали! Чи я буду в цьому році на конфігмі? Скоріш за все, ні, чесно, тому що дуже швидко було прийнято рішення переїхати в СФ. Це був один день, я навіть не здогадувалася, що я буду в цей час в СФ, тому я просто не встигла. Зіткнулася з проблемою пошуку референсів, що ще окрім стандартних Behance, Dribbble. Дві речі скажу. Я тепер шукаю референси на різних платформах, типу Webflow темплейти, Framer темплейти. Часто, якщо хочу піддивитися щось супер таке дизайнерське, якесь нове рішення, але більш-менш, щоб це не було концептом, а можна було використовувати, то я шукаю темплейти саме для портфоліо дизайнерів, тому що зазвичай там дизайнери дійсно щось там вигадують і прикольно. Тому це, напевно, два таких неочікуваних місця, де я би шукала і шукаю. Якщо б не було обмежень, то в якій країні хотілося б жити наступні роки? І тут от моє останнє відео про можливості дизайну. Я, до речі, на момент зйомки цього відео не знаю, як я назвала минуле. Я там обговорюю момент документів і розповідаю, що я отримала тут документи для талановитих людей. Тому завдяки, чесно кажучи, дизайнеру я не можу сказати, що в моєму випадку я відчуваю якісь обмеження, бо в більшості країн, які я розглядаю, там є зазвичай візи для талановитих людей, тому наступні роки це СФ, це Штати. До речі, цікавий факт, я цю візу ставила собі, знаєте, от як цілі на рік, мрії, багато років.
Це я, а це дизайн, який прямо зараз ми будемо з вами робити повністю з нуля, крок по кроку, усі шрифти, дизайн рішення, кольори, все поясню. Це сайт резюме портфоліо, і після цього відео у вас буде готова робота. А я поясню як і розповім свої секрети. Чекаю вас на Patreon і погнали дизайнити.
Який етап створення дизайну тобі подобається найбільше? 100% етап, коли я просто слухаю музику і роблю дизайн і ні з ким не спілкуюсь. Я не знаю, що зі мною відбулося, і мені навіть трошки починає це лякати, але я стала в якийсь момент все більше і більше, або багато разів ти розчаровуєшся в людях, або тебе щось дивує, або ти проводиш з кимось час, і ти розумієш, що у вас взагалі не співпадають там цінності. І для мене стало взагалі складно спілкуватися з... Тобто я була інтровертом, що цікаво, але було щоб міксовано, знаєте, але останнім часом цього більше, і найкраще я себе почуваю, коли я вмикаю музику і дизайню, і просто дизайню.
Це моє улюблене, це дзен, в який я відлітаю. Чи буває з бажання просто все покинути і займатися чимось іншим? Насправді ні, навпаки, є бажання є і хвилювання є, ну, знаєте, по-різному, різні стани, навпаки, не втратити, тому що мені дуже комфортно, мені взагалі, наприклад, дуже подобається, знову ж таки, що у мене, наприклад, різні ролі, і мені тому подобається моя позиція в стартапі CPO, так, директор продукту, тому що і співзасновника, тому що вона обіймає бізнес-рішення і дизайнерські виключно рішення. Я так себе почуваю комфортно. Я дуже люблю, коли щось, типу, змінюється, я не можу робити одне й те саме, тому що я відчуваю себе, ну, я відчуваю погано. Мені це не цікаво, мені це не подобається, тому я навіть на всіх роботах, яких працювала, багато хто, можливо, б такий, бо навіть тоді, запам'ятаєте, працювала на канадську компанію, і вони знали, що я роблю motion design, але я не працювала там як motion дизайнером, так? Але було таке замовлення, мене запитали, і я насправді була мега рада, тому що для мене це ідеально. Я дуже люблю так свічнутись, спробувати іншу програму, не знаю, там трошки посидіти, і потім повернутися назад, сумувати за одним. Ну, це мій вайб, тому у мене скоріше, от, щоб воно так було, і мені вдавалося це все будувати. А де ти наразі працюєш? Тут нічого не змінювалось. Я як і була, так і є. Працюю у стартапі, я співзасновницею. Я просто менше стала про це говорити, тому що речі стали складнішими всередині, їх важко пояснювати просто. І моя роль як дизайнера і як співзасновника, і взагалі у стартапі вони дуже сильно різні. Треба щось одне обирати, це канал Ліза про дизайн. Я якось епізодично розповідаю, наприклад, те, що як ми опинилися в Америці, так, ми потрапили в акселератор у Нью-Йорку зі стартапом, або навіть в офіс ChatGPT, OpenAI ми їздили зі стартапом.
My name is Lisa. I'm co-founder and CPO of 724.ai.
Тому якось епізодично якісь такі речі висвітлюю, і треба більше деталей пояснювати, а я би хотіла більше пояснювати тут все ж таки про дизайн. Що ще? У мене є Patreon, який допомагає мені підтримувати канал, тому що багато що маю делегувати, адже іноді дуже важко поєднувати канал і роботу. Як справляюсь з тривожністю? Насправді по-різному, тому що вона дуже часто по-різному проявляється в різних моментах, і вона насправді займає дуже великий відсоток мого життя. Іноді я просто її приймаю, чого вона дуже насправді часто боїться, умовно, окей, так, мені страшно, тривожно, і що, все нормально. І це насправді мені дуже сильно допомагає в багатьох ситуаціях, і іноді вона мені дуже сильно допомагає, тому що умовно Без тривожності дуже багато чого в моєму житті не було, тому що я від того, що я хвилювалася за щось, робила якісь речі, на які я була би не здатна. Тому вона, якщо їй навчитися з нею жити, вона насправді, напевно, набагато більше принесла мені класного, якщо так, знаєте, поділити, наприклад, від чого я отримую задоволення, да? Ну, а вже ж медитації, когнітивно-поведінкова терапія – це топ. Як подолати страх брати замовлення від іноземних компаній? Маю рівень англійської B1, проте все одно відчуваю страх виходити на іноземний фріланс біржі. До речі, як подолати страх брати замовлення від іноземних компаній? Насправді, я не знаю, як його подолати, тому що я просто його ігнорувала. В сенсі, коли я влаштовувалась на канадську компанію, у мене теж була англійська невисока. Якщо що, як вивчати англійську? Для мене найкраще спрацювали книги, але жанру, який мене розслабляє. Це там новели, це якісь романи, щось цікаве, дійсно, що я люблю. Тоді я це просто читаю і навіть не помічаю. Остання книга, яку дуже раджу, тут вона є, Anxious People, просто на англійській читається суперкомфортно, дуже цікава, тому що кожні кілька сторінок щось тебе так зацікавлює, завжди щось змінюється. Знаєте, це такий стиль, ну, як він пише, прям книгу, коли закриваєш, ти прям намагаєшся проаналізувати, що це було, і з кимось це обговорити, бо ти не віриш, що ти зараз це прочитав, це пережив. Тому дуже її раджу, і взагалі для англійської, це, мені здається, для мене, мені дуже важко йдуть мови, дуже важко, з дитинства так було. І це перший спосіб, який спрацював так, що я дійсно, умовно, навіть за рік це відчула. Плюс я стала читати дуже багато Reddit. В сенсі, через те, що я читала дуже багато книг, через рік я відчула, я в телеграм-каналі писала про це, що мені дуже комфортно читати англійською. В сенсі, раніше я могла пропускати якісь такі речі. Зараз я, от знаєте, навіть коли сторіс дивлюсь, я розумію, що на англійській мені, в принципі, дуже-дуже комфортно. Іноді, ну, я не можу вже ж, напевно, сказати, що комфортніше, але, ну, в кожному випадку я не помічаю, я не пам'ятаю, на якій мові це було, і це дуже допомагає в роботі. Але про подолання страху мені було дуже страшно. Я пам'ятаю, коли була на колах з канадською компанією, у нас там потім ще був великий клієнт, і там були коли дуже багато людей, я виходила просто з такою кількістю стресу, що, ну, я дуже сильно хвилювалася, дуже сильно боялась. У мене було кілька разів дуже провальні історії. Наприклад, у мене був дуже провальний івент в Канаді. Навіть якось сама своєю поведінкою, своїм цим страх став більше, ніж я в моменті. І момент нетворкінгу, цього всього, я якось дала цьому страху, знаєте, збільшити реальність. В сенсі, в реальності, так, я зараз зі сторони розумію, що ну і що? Ну, і круто, ну, людина нормальна, окей. Але дуже вдячна собі, що ці речі не дають мені зупинятися, в сенсі, В дизайні взагалі, тим більше, коли ти береш замовлення, тут треба розуміти, що є він-він. Це зараз я вже з досвідом розумію, що, типу, кожен від цього щось виграє. Умовно, через те, що в Польщі менше треба витрачати на життя, вже ж там набагато менше ціни, ніж якщо б вони наймали когось у Канаді. Тому вони вигравали від цього, і їм дешевше було би наймати когось, хто був би між нами, там, знаєте, там, проджектом, хто буде зі мною розмовляти, розбирати мою англійську і представляти це клієнтам, ніж наймати дизайнера. Тому ви маєте розуміти, що у всіх є свій виграш, і класно, що ми дизайнери, ми не проджект-менеджери, ми не, типу, наша робота – це робити дизайн. Тому якщо ви робите класно дизайн, мова... Класно дизайни також, ви маєте розуміти, на конкретний рівень, тому що іноді людям потрібні початківці і потрібні якісь менші навички в дизайні і так далі. Тобто, якщо це відповідає їх потребам, бомба. Наступне відео ми розглянемо з вами, чому я боюсь курсів, як їх обирати, поділюсь своїми інсайтами як досвідченого дизайнера і навіть розповім трошки за кулісся, як взагалі це відбувається. Ціль, щоб ви зрозуміли, як обирати курси правильно, тим більше зараз, тому що зараз у курсів непростий час. Це 100% через такий швидкий розвиток дизайну. От, і про це поговоримо у наступному відео. Ви не забудьте підписатись, щоб це відео не пропустити. І, до речі, воно буде вже з Сан-Франу. Я була вже нещодавно у SF. Як це було? Ми ще до того, як потрапили в акселератор у Нью-Йорку, нас взяли на TechCrunch. TechCrunch – це умовно як Vogue в стартапах, і вони роблять конференцію і обирають кожен рік 200 найкращих стартапів. Нас обрали, і ми мали туди летіти. Але і я була 5 днів, мені здається, у SF. Але я за десь 2,5 тижні, 3, дуже сильно захворіла. Я ніколи в житті так не хворіла. І так вийшло, що в SF я не могла ходити більше там, умовно, 15 хвилин, тому що я починала, ну, я не могла дихати. Я навіть вийшла з подругою гуляти, і через 10 хвилин вона мене вела назад, тому що я просто втрачала свідомість, і мені було дуже погано. Тому я його мало пам'ятаю. Пам'ятаю уривками, пам'ятаю, я навіть не була нормально на конференції, бо я думала, що я зможу, але тобто я була вже якби здорова, але я ще не прийшла далеко, як виявилось, в норму. Яка гарна природа, чого мені дуже не вистачало в Нью-Йорку. І я думала, вау, Каліфорнія – це не Нью-Йорк. От такі моменти, але погано пам'ятаю. Тому я думала, що все LA, тому що в LA треба було по кільком причинам, там, починаючи від клієнтів до там, advisor, по робочим причинам. І я думала, що клас, і якось я, типу, SF, там трошки холодніше і т.д. Але потім вже, коли я здорова, поїхала туди на один день, все.
Мої люди, це відчуття, все так, що це SF, що насправді є, напевно, самим логічним з того, що може бути.
Це я. А це дизайн, який прямо зараз ми будемо з вами робити повністю з нуля, крок по кроку, усі шрифти, дизайн рішення, кольори, все поясню. Це сайт резюме портфоліо, і після цього відео у вас буде готова робота. А я поясню, як, і розповім свої секрети. Чекаю вас на Patreon і погнали дизайнити.
Прошу вас на Patreon, ви отримаєте доступ до всього. Посилання буде, і вас там дуже не вистачає. Я реально думаю, що вам там дуже сподобається. Зловите супер кайф, отримаєте дуже багато знань.
Знаєте, звідки я знімаю кінець цього відео? Не просто з СФ, а з квартири в СФ. Нарешті, хто підписаний на ІНСТАГРАМ, ви знаєте, що зняла квартиру. А хто не підписаний, запрошую. Там також дизайн-туторіали. Квартира просто неймовірна, все буду показувати. Дякую, що провели час зі мною сьогодні в цьому відео. Щоб не пропустити наступне, треба що зробити? Підписатися, і тоді ми знову зустрінемось. І що? І головне, дизайнимо!